Для вас у цьому щебеті пташок, у цій простенькій, відсвітаючій красі я зачитаю свій вірш «Коріння». Хай ви сліпці, а я на муки зряча, і у муках вам, сліпцям, пишу листи. Навіщо рай ви загубили і більш не зрите? Навіщо змусили мене ви щось пізнати? А я шукала неспроста і те, і з-за того, загоєння тривог і недаремну причинність, за слово, за муку, за душу, за тихо прощу, за те, що було хочу, а не за повинність, за політ в небесну біль і за падіння, за сіль землі. І для всесильного прозріння, і за гниття, і за ран ваших гноїння я сію вам, не знаю, чи отруєне зілля. Земне невтішне попелище, сад рук мерців, здійнятих вгору, а стужа віє, смертний вітер свище, і щоб спинить його, молитви я пишу. Весняніє, а зілля сходить попіж тин, як мати й мачуха, жовтесеньким цвіте. Роби з нього хоч бальзам, хоч біль. А сонце ніжне аж пече, мов зовсім літнє. І перш ніж про пробачене усім розповісти, піди в поля, куди носила в утробі мати. Низька дорога, на пагорбах все в зелені рослин. І мисли й думай, як про все це сліпцям сказати, коли зоря зітхне, паде у вічний путь.